Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ, тиждень тридцять третій, урок двісті дев'яносто перший. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – повторення, Всесвіт, сонячна система. На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Астрономія – моя улюблена наука, адже саме знання про будову Всесвіту і сонячної системи, відомості про Землю як третю планету від Сонця допомогли мені зустрітися з вами. Поновімо в пам'яті вивчене. Гайда до навчальних пригод.
Прочитайте українські прислів'я і виконайте завдання. Читаймо. Світить місяць та не гріє. Нема тієї драбини, щоб до неба дістала. Сонце встане, то й ранок настане. Сонце низенько, то й вечір близенько. Чим темніша ніч, тим ясніші зорі. З освіту до ночі сонце не стуляє очі. Нема тіні без світла. Які властивості небесних тіл і природні явища відтворено в кожному з них? Повторімо навчальні одиниці з астрономії. Сторінка тридцять сьома, тридцять дев'ята. Розгорніть сторіночку тридцять сьому. Прочитайте.
Повернімося на сторіночку тринадцяту. Прочитай запитання. Як змінюється положення сонця на небосхилі протягом доби? Як визначити час за рухом сонця? Що означає вираз за годинниковою стрілкою? Чому стрілки сучасних годинників переміщуються саме в такому напрямку, а не навпаки? Розгляньте малюнок праворуч. Що ви бачите? Сонце сходить? Так, на сході. Схід – початок руху сонця. Сонце рухається на захід. Найвище положення сонця – опівдні. Сонце в зеніті. І сонце заходить на заході. Чи зуміли ви дати відповідь на всі запитання? Щоб дати відповідь на всі ці запитання, прочитаємо пізнавальний текст пошепки разом з диктором.
Сонячний годинник винайшли понад три тисячі років тому. Люди, спостерігаючи за довкіллям, помітили, що предмети, освітлені сонцем, відкидають тінь. До того ж, довжина й положення тіні змінюються протягом дня, оскільки змінюється положення сонця на небі. На цьому явищі заснована дія сонячного годинника. Він складається з жердини, гномона і шкали циферблата. Тінь від жердини переміщується циферблатом і вказує час. Найкоротша тінь о дванадцятій годині дня. У північній півкулі тінь гномона переміщується циферблатом зліва направо, оскільки сонце на небосхилі обертається зі сходу на захід.
Коли люди винайшли механічні годинники, цей напрямок за годинниковою стрілкою було збережено.
Отже, спробуйте тепер дати відповіді на запитання. Як змінюється положення сонця на небосхилі протягом доби? Та сонце на небосхилі обертається зі сходу на захід. Як визначити час за рухом сонця? За тінню. Так, за цим принципом визначимо час за допомогою сонячникового годинника. З чого він складається? Пам'ятаєте? Жердина, гномон і шкала, циферблат. Тінь від жердини переміщується циферблатом і вказує час. Найкоротша тінь о дванадцятій годині дня. Що означає вираз за годинниковою стрілкою? Тобто так, як обертається стрілка на сонячниковому годиннику. Пам'ятаєте, цей принцип люди зберегли навіть коли винайшли механічні годинники. Виконайте наступне завдання. Покажи на рисунку гномон і циферблат. Жердина то гномон і циферблат. Визначте усі плюси і мінуси, які має сонячний годинник. Так, визначити час можна тільки за умови, якщо це сонячний день, світить сонце. Якщо сонце не світить, час визначити не можемо. У вечірню пору так само, коли на небі немає сонця, визначити вже не можемо. Але є й плюси, так.
Користуючись ось таким способом, приблизно можна визначити час. А чи знаєте ви, яку країну називають країною вранішнього сонця? Перевір свої припущення, розгадайте ребус. Правильна відповідь – це Японія. Запишіть Японія. Перегляньмо презентацію.
Назва Японія в перекладі звучить приблизно як місце, де сходить сонце. Тому цю країну часто називають країною вранішнього сонця або країною східного сонця. Мотив сонця простежується навіть у національній символіці країни. Зокрема, прапор Японії – це червоний сонячний диск на білому тлі.
Розкажи про культуру Далекого Сходу, скориставшись хмаринкою підказкою від Аї, що на сторінці сорок шість. Попрацюй як справжній науковець. Виконай практичну роботу. Уважно прочитай інструкцію і виконай з допомогою дорослих практичну роботу. Це цікаво. На цьому наш урок закінчено. І я прощаюся з тобою до наступного уроку.